Куди? Та ні, почекай, зараз же Саша приїде, чекай.
Рахують хвилини до зустрічі та видивляються автомобіль, на якому має приїхати Олександр. Майже все село зібралося зустріти військового вдома. Чоловік провів в полоні три роки. Його обміняли п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Для мене це за останні три роки довгоочікуваний день, бо я всі три роки мріяла побачити Саню.
Привіт, привіт, так.
Муа, привіт, привіт, котичок наш.
Привіт. Ні, не очікував. Ну, я знав, але не думав, що так буде багато людей. Думав, рідні, близькі будуть. А
Олександр воював з перших днів повномасштабного вторгнення у складі сімдесят четвертого окремого розвідувального батальйону, розповідає його мати Юлія.
Він сказав: мам, війна, я йду. Він служив ще до цього АТО, він служив з вісімнадцяти років. І він сказав: мама, я йду. Я казала: син, може якось трошки ще підождати, може, ну, в статкується. Ні, сказав, мам, я чекати не буду.
Жінка каже, у полон Олександр потрапив одинадцятого березня двадцять другого року на Донеччині.
Він разом з дядьком потрапив в полон. І був дзвінок, і він сказав, ми потрапили в полон. Звільнили хлопці, нам сказали, що він в Борисоглєбська. Ми його знайшли в Воронеж, Борисоглєбська. Але це вже рік ми як шукали, а два роки ми не знали взагалі ніде. Ну, чекали і все.
Юлія розповідає про те, що її сина обміняли, дізналися зі списків, які побачила в інтернеті.
Не вірили. Коли вже він позвонив, під вечір він позвонив, що мам, це я, мене звільнили, тоді вже ми повірили, що він вдома.
Пам'ятаєте, що перше сказали сину, коли його побачили?
Да, сина, ми тебе дуже чекали, ми боролися за тебе всією родиною.
Привет! Все, тоже успокойся, все хорошо. Успокойтесь, дівки.
поки ну, не побачили українські прапора, поки не зайшли, не сказали «Слава Україні, хлопці, ви вдома вже майже». Потім тільки тоді повірилося.
Ой, Макарош, дивись, Саша!
Це перша зустріч Олександра з племінником Макаром. Сестра військовослужбовця Дар'я каже, від народження розповідала сину про дядька. У лютому дві тисячі двадцять четвертого журналісти Суспільного спілкувалися з жінкою на мирній акції.
Коли мій брат потрапив у полон, я була на другому місяці вагітності. І ну, він не знає, хто в мене народився, де ми, в окупації, ми не в окупації.
Наречена Олександра Ольга розповідає, спершу не впізнала коханого, адже в полоні чоловік сильно схуд. За два місяці реабілітації чоловік набрав двадцять кілограм.
Моральний стан дуже тяжкий, тому що хлопці думають за побратимів, які залишаються там. Як він говорив, що у мене ще до сих пор четверте лютого, коли мене садять в воронок і везуть на обмін.
Олександр каже, збирається одружитися з Ольгою. Освідчився їй при першій зустрічі після полону. Додає, у планах повернутися на фронт.
Потрібно захищати свою країну, як не крути, ну, це наша країна, і потрібно захищати її, поки все не, не буде добре.
Сестра Олександра Дар'я розповідає, у полоні вже четвертий рік перебуває їхній дядько Андрій. За його повернення, розповідає жінка, продовжуватимуть боротись. Антоніна Чайко та Юрій Тинний. Суспільне новини Дніпро.